Хліб у дві тисячі тринадцятому може подорожчати на двадцять відсотків. Фахівці пояснюють, бо посухи у світі знищили частину врожаю. Тож пшениця дорожчає. Відтак у травні дві тисячі тринадцятого тонна продовольчої пшениці коштуватиме на вісімсот гривень більше, ніж рік тому.
Тобто, якщо фьючерси справедливі, а вони, як правило, можуть відхилятись п'ять-сім відсотків від спотових цін, можна говорити, що вони справедливі, то травень дві тисячі дванадцятого до травня дві тисячі тринадцятого плюс сорок два відсотки продовольча пшениця, як це на вартості хліба, приблизно плюс двадцять відсотків.
Проте в уряді вважають, подорожчання можна уникнути, бо в Україні зерна вистачає. Перехідними залишками у нас є п'ятдесят вісім мільйонів тонн збіжжя, в той час як з'їдаємо двадцять вісім. Нинішній врожай гарний, левова частка пшениці високого класу.
Ми оцінюємо ринок споживання хліба близько ста одного кілограма хліба на одну людину в рік. Так, тому, звичайно, це, ця продукція є надзвичайно соціально важливою і ціна повинна залиш-, залишатися соціально прийнятною.
З цьогорічного врожаю вісімсот тисяч тонн вже закупили в засіки аграрного фонду.
Саме шістдесят сім тисяч пшеничного борошна і тринадцять тисяч тонн борошна житнього, це складає біля вісімдесяти тисяч тонн зерна щомі-, борошна щомісячно, що за розрахунками спеціалістів аграрного фонду, Міністерства аграрної політики і учасників е, ринку продовольчого, е, зернового і продовольчого, саме ці обсяги складають основу для виробництва масових сортів хліба, так як середньомісячний обсяг споживання борошна складає дещо більше двохсот тисяч тонн зерна.
Принаймні в столичних магазинах міняти цінники на хліб поки не збираються. Продавчині українські віддають по чотири гривні, батон по три сорок.
Хлебушек остался в той же самой цене, как и был и раньше. Не дорожает и не дешевеет. Ничего нам не говорят, что будет дорожать и не предупреждают. Социальный хлеб так и остается в той же цене.
Я бы не сказала, чтобы он был дорогой.
Будемо купувати, звісно. Ну, без хліба не будемо.
Наталія Яровончук, Володимир Февчук, телеканал U B R.